І чому ж вони не ухвалюють бюджет? Які ж причини існують? Це політична боротьба всередині ради. Можливо, це конфлікт між селищним головою та частиною депутатів. Персональні амбіції, розбірки, інтрижки. Депутати не можуть домовитися навіть про базові речі. Немає цих домовленостей. Фінансові інтереси певних груп. Ухвалення бюджету часто пов'язано з розподілом коштів із своїми проєктами. І ось із-за цього, із-за цих фінансових інтересів вони щось не можуть між собою погодити, оці депутати. Але суть в тому, що під час війни це є неприйнятним, неприпустимим. Так не можна взагалі не те, що робити, і думати про це не можна. Бо це вже не просто політичний параліч, а там існує оцей параліч в Степанівській селищній раді. Це пряма загроза національній безпеці. Таке враження, що ці депутати працюють на ворога. От складується таке враження, що вони не приймають оцей бюджет, і вони таким чином, мабуть, працюють на ворога своїми діями. Так виходить. Який же висновок можна зробити? Давайте зараз ми скажемо про те, що є у нас депутати, є у нас виборці. І ось звернення ось до цих депутатів Степанівської громади, які блокують, ігнорують прийняття бюджету. Депутати, ви несете персональну відповідальність за кожну копійку, яка не дійшла до армії. За кожен день, коли ваші політичні сварки не дають ухвалити бюджет. За кожен шанс, який втрачено для зміцнення оборони області. Ми не забуваємо імена, ми про ці імена знаємо і пам'ятаємо кожного депутата, хто цим займається. Знаємо пофамільно кожного. Ми не забуваємо, хто мовчав, коли треба було діяти. Ми знаємо ці прізвища, депутати. Будьте так добрі, ухваліть бюджет Степанівської селищної ради. А також заклик до виборців. Якщо ви мешкаєте в Степанівці, шановні виборці, піднімайте це